Дивіться на телеканалі НТК проєкт «Ресторація». Відома українська співачка Іванка Червінська та я, Віктор Поворозник, зустрінемося на професійній кухні і приготуємо 12 страв на святий вечір.
Різдво у нас з чим асоціюється, і особливо святвечір? Це основна страва, це кутя.
Перш ніж готувати кутю, нам потрібно добре вибрати пшеницю. Перед купівлею пшенички взяти, попробувати. До речі, ви знаєте, що колись казали, що дівчатам не можна терти мак. Чому?
Ага.
Тому щоб не облизували макогона, бо буде що?
Лисий чоловік.
Лисий чоловік.
За тиждень до Різдва ви дізнаєтеся про секрети приготування старовинних українських страв, які готували наші бабусі на святвечір.
У мене бабуся виймала, це так я пам'ятаю, виймала грушки, виймала з цього узвару.
З 19 грудня телеканал НТК.
Віктор, я скажу, що після виходу цієї програми всі мої друзі з Печеніжина скажуть: Іванка, цього року ми йдемо всі до тебе на святвечір.
До тебе. Я точно, Іван.
Добре, попробуйте.
Я хочу вже, Віктор, всі програми з тобою вести.
Та я не... Зараз Іванка, ти поправишся.
Та я би і так просто їла, але ви мені зараз не даєте. Кухня буде ще смачніше.
Запис програми дивіться на YouTube-каналі, Фейсбуці та Інстаграм НТК. 19:30. Не пропустіть. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. На пожежі у селищі Перегінськ мама врятувала двох своїх дітей ціною власного життя. 64 воїни Збройних сил України повернулися з полону додому. Серед них і військовослужбовець Прикарпатської 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Три коломийські ліцеї отримали квіти від Асоціації виробників Нідерландів. У Коломиї презентував свою творчість боєць всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Різдвяне коло у музеї писанкового розпису відбулося відкриття виставки творчих робіт.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі жителі нашої області. Сьогодні далі ми з вами були свідками ракетних ударів по території нашої країни. Дякую нашим воїнам, дякуємо системі ППО. В нашій області ракетних ударів не було, але вони були в інших областях, як по цивільних об'єктах, так по енергосистемі. Відповідно, ми частинка енергосистеми цілої держави, тому аварійні відключення будуть в кожній області і в нашій також. Я прошу з розумінням поставитися до всіх незручностей. Ситуація дуже складна, але ми обов'язково вистоїмо. В нашій області працюють пункти незламності. За потреби ви можете прийти і самі, і з діточками, погрітися, випити гарячого чаю, зарядити свої телефони, при потребі попрацювати.
При кожному пункті незламності є генератори, тобто там завжди буде і тепло, там завжди буде світло. Приходьте, якщо буде така потреба, ми додатково відкриємо нові пункти незламності. Розуміючи, що ворог, не маючи жодної перемоги на полі бою, тому він здійснює такі терористичні атаки по енергосистемі, щоб залишити нас без світла, без води, без тепла, щоб люди виїжджали за кордон. Стільки на сьогоднішній день переживає український народ і наша держава, жодна країна світу стільки не пережила. І я прошу Бога, щоб ніхто, жодна країна не переживала те, що сьогодні переживають українці. Але ми мусимо триматися так героїчно, як тримаються наші воїни, мужні захисники і захисниці на передових позиціях, витісняють ворога, виганяють з українських земель, і вони роблять все для того, щоб якнайшвидше був мир і була перемога. Віримо в Збройні Сили України. Тримаймося. Разом ми обов'язково переможемо.
Померла Галина Микитюк, керівниця управління Державної служби якості освіти Івано-Франківщини, народилася 1977 року на Коломийщині. Після завершення Прикарпатського національного університету імені Стефаника працювала методистом відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації. Згодом очолила відділ. З 2017 до 2019 була начальницею управління освіти, молоді та спорту Коломийської райдержадміністрації. У липні 2019 року Галина Микитюк була призначена на посаду начальниці управління Державної служби якості освіти в області. Висловлюємо співчуття родині з приводу непоправної втрати передчасної смерті Галини Микитюк. На пожежі у селищі Перегінськ мама врятувала двох своїх дітей ціною власного життя. На момент прибуття вогнеборців у селищі Перегінськ Калуського району коридор та кімната одноповерхового житлового будинку були повністю охоплені полум'ям. Площа пожежі складала 50 метрів квадратних. А зі слів очевидців, у будинку є ще двоє людей. Про сумну статистику пожеж на Прикарпатті розкаже Христина Перцович, речниця ДСНС в Івано-Франківській області.
З початку грудня на території Прикарпаття вже виникло 82 пожежі, у вогні загинуло семеро людей. Лише за минулу добу на території Івано-Франківщини рятувальники ліквідували 8 пожеж. На одній з пожеж загинуло двоє людей 1991 року та 1953 років народження. Трагічна подія мала місце у селищі Перегінськ Калуського району. Пожежа виникла вночі. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців 8-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Рожнятів та місцевої пожежної команди селища Перегінськ. На момент прибуття вогнеборців коридор та кімната одноповерхового житлового будинку були повністю охоплені полум'ям. Площа пожежі складала 50 метрів квадратних.
Зі слів очевидців стало відомо, що у будинку знаходилося двоє людей. Ще до приїзду рятувальників з задимленого приміщення власниця помешкання врятувала двох своїх дітей 2021 та 2013 років народження, передавши їх через вікно сусідам. На жаль, сама 31-річна жінка загинула. Також вогнеборці під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку виявили тіло ще однієї жінки 1953 року народження. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Найбільш ймовірною причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі. До ліквідації даної пожежі було залучено 4 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу. Основними причинами виникнення пожеж у житлі громадян, що мали місце у грудні цього року, є коротке замикання електромережі, необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення. У більшості випадків пожежам можна було запобігти, тому під час користування електроенергією в побуті потрібно дотримуватись наступних правил. Це захист від коротких замикань, для цього автомати та пробкові запобіжники повинні бути справними і також вони повинні бути заводського виготовлення. Необхідно слідкувати за станом ізоляції електропроводів, електроприладів, забезпечувати їхній своєчасний ремонт, не використовувати в побуті саморобні електроприлади, виключити можливість доступу дітей до електроприладів та відкритих розеток, бути обережними при користуванні електроенергією у вологих приміщеннях та у приміщеннях з цегляною і бетонною підлогою. Електронагрівальні прилади, телевізори, побутові електроприлади та апаратура повинні вмикатися в електромережу тільки за допомогою справних штепсельних з'єднань та електророзеток заводського виготовлення. Також слід пам'ятати, що відстань від приладів електроопалення до горючих матеріалів та будівельних конструкцій має становити не менше пів метра.
64 воїни Збройних сил України повернулись з полону додому. Серед них і військовослужбовець Прикарпатської 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, молодший сержант Юрій Кузів. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну додому повернулися 12 військовослужбовців з Прикарпаття. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Хлопці, з поверненням! Слава Україні!
У межах чергового обміну полоненими повернулися бійці, які воювали на Донецькому та Луганському напрямках. Зокрема, брали участь в обороні міста Бахмут. Це офіцери, рядові та сержанти. Вдалося також звільнити громадянина США, який допомагав нашим людям, Муракезі Суеді. Також повернули тіла чотирьох загиблих. Повернувся додому і військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, молодший сержант Юрій Кузів. Боєць зник безвісти під час ведення бойових дій з військовими формуваннями РФ на Донеччині. Востаннє виходив на зв'язок 22 жовтня. Сьогодні боєць проходить повне медичне обстеження, а надалі реабілітацію.
Слава Україні! Слава Україні!
Квіти для школи. Три коломийські ліцеї отримали по 500 цибулин тюльпанів, нарцисів, гіацинтів та крокусів у рамках благодійного освітнього проєкту від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України, що має на меті озеленення українських шкіл. Щоб отримати такі подарунки, дев'ятий ліцей, який є опорним, та два його філіали, шостий і 10-й, подали відповідні заявки на офіційному сайті проєкту. Невдовзі коробки з цибулинами квітів прибули в Коломию. Їх вже навіть встигли висадити на шкільних клумбах. До процесу долучились і учні, і вчителі. Більше розкаже Ганна Пасічна, директорка Коломийського ліцею номер 9.
Flower School – це спільний проект Нідерландів і України, які оголосили цей проект, і хто в ньому зареєструвався і виконав ті всі завдання, виграли по 500 цибулинок на школу висадження тюльпанів, нарцисів різних сортів і гіацинтів. Ми так тішилися, коли ми це отримали. Це було так, діти тішились, тому що разом з дітьми, адже напрям ліцею природничий, ми їх на це націлювали, що коли ми посадимо це біля шкіл, це буде просто навесні. Я думаю, що це вже буде перемога, і оці тюльпани, це будуть тюльпани перемоги, і це буде дуже все так, ну, дуже весело, щасливо і радісно. І всі три школи нашого опорного закладу, ми включилися в цей проект, і всі три школи виграли. Це і філія 10, філія 6 і ліцей номер 9. І ми маємо 1500 цибулин для трьох шкіл. Подарунки – це так добре, і це так приємно. І ви знаєте, у цей справді воєнний стан так хочеться прикрасити життя трошки таким якимось кольористим, таким щасливим, таким веселим, щоб всі ті, хто там нас захищають, знали, що ми тут не байдикуємо, що ми дуже багато робимо.
В Коломиї презентував свою творчість боєць всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери у талановитого поета Василя Фесюка псевдо Кобзар. Творча зустріч із митцем відбулася у малій залі Коломийського народного дому.
І знову до неба полетіла дитина на янгельських крилах. Вона була ще зовсім дитя. Донедавна вона була ще геть немовля. Попереду ще ціле життя.
Василь Фесюк, боєць всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, пише вірші з 2019 року. Каже, ще більша потреба творити з'явилася з лютого 2022-го. Зізнається, так, пишучи на папір свої віршовані думки, легше переосмислювати реальність.
Спочатку було вже кілька віршів написав, потім закинув. І тепер від, по суті, початку повномасштабної почав більш активно їх писати.
Зараз у доробку автора понад три десятки віршованих творів.
Тематика віршів у більшості це лірична і патріотична. Ну і також в тематиці віршів зачіпається Довколишні події.
Ті, хто вже ознайомились із творчістю тризубівця, кажуть, зворушені. У такого мужнього захисника настільки витончена поетична душа.
Василь Фесюк не тільки військовий всеукраїнської організації «Тризуб», а і талановитий митець, який пише свої вірші.
Та сталося не так, як гадалось, і в одну мить багато життів обірвалось, бо прилетіла із неба клята ракета. І так в Україні зараз, на жаль, кожного дня до неба летить на янгельських крилах знову дитя.
Різдвяне коло. В музеї писанкового розпису відбулося відкриття виставки творчих робіт. Презентували вироби студентів та викладачів Косівського інституту та фахового коледжу декоративного мистецтва з нагоди 140-річчя зародження мистецької освіти в Косові.
Музей писанкового розпису сьогодні наповнений різдвяними атрибутами. Це свічки трійці, топірці колядників, святкове вбрання та прикраси, різдвяний стіл, дідух та солом'яні павуки. Подивитися на ці вироби завітав вчитель історії Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського Володимир Ткачук разом із учнями 10 класу. Зізнається, крім академічних знань, діти повинні долучатися та вивчати і мистецтво, яке є нашим.
Бо вивчаємо ми українське, вивчаємо зарубіжне, але коли торкаємося свого, яке поряд з нами, дуже часто ми ніяковіємо, розуміємо, що десь у нас прогалини, що ми того не знаємо. Я думаю, якщо такими краплинками, тим більше, маючи такі чудесні музеї у нас в Коломиї, писанку і музей Гуцульщини, і якщо ми будемо хоча б трішки наших дітей прилучати, вони будуть це осягати, запам'ятовувати і проносити весь час і передавати іншим поколінням.
На творчій виставці презентували курсові та дипломні роботи студентів Косівського інституту, а ще й творчі роботи викладачів. Всі роботи створені на основі українських традицій, розповідає директорка Косівського інституту декоративного мистецтва, професорка, заслужена архітекторка України Галина Юрчишин.
Знаючи специфіку нашої мистецької школи, гадаю, що широкому загалу це відомо, це розвиток традицій народного мистецтва, Гуцульщини, Покуття, всіх інших етнорегіонів України. Тому ті роботи, які сьогодні представлені в цій виставці, власне, показують, яким чином оце молоде покоління, молоді майбутні художники, професіонали через свою творчість відображають краще, що було закладено майстрами, ну, навіть на тисячолітній історії.
Різдвяною виставкою хотіли ще більше об'єднати українців та показати красу нашої культури, ділиться кандидатка мистецтвознавства Богдана Книж.
І хотілося дати людям таку емоцію радості і впевненості, що український світ є, що він буде.
І художники, і люди мистецтва так само боронять ментальні кордони української культури, як тяжко боронять воїни нашу землю.
Один із випускників Косівського інституту зараз на передовій, але навіть за таких обставин вийшов на зв'язок та презентував магістерську роботу. Трепетно розповідає директорка Косівського інституту декоративного мистецтва Галина Юрчишин. Каже, такими студентами особливо пишається.
Він знаходиться зараз на передовій. І вчора в такий незвичний для нас, але такий важливий, такий, знаєте, щемливий спосіб ми побачили його захист прямо із передової. Він знайшов мить, щоб записати свою доповідь і захистити ту роботу, яку він ще зробив до початку фактично війни. Тобто, ви знаєте, є такі переплетіння доль, переплетіння якихось складних життєвих ситуацій, і в той же час ми бачимо, яка незламна, яка мужня, яка неймовірно інтелігентна, культурна і історично багата наша українська нація. І ми це бачимо через наших дітей, через наших студентів, через творчість їх, яка відображена сьогодні на цій виставці.
Виставка творчих робіт представлена у музеї писанки. Кожен охочий може відвідати її впродовж усіх різдвяних свят.
В Коломиї відбудеться благодійний різдвяний мюзикл «Сім звуків Різдва». Дійство покажуть у Коломийській малій філармонії «Сокіл». 17 та 18 грудня початок мюзиклу о 14 годині. 24 та 25 грудня вистава розпочнеться о 15 годині. Кошти, зібрані з вистав, будуть спрямовані на закупівлю термобілизни, буржуйок та інших необхідних речей для наших військових.
У Коломиї запрошують на сімейний перегляд благодійного різдвяного мюзиклу «Сім звуків Різдва». Музичне оформлення вистави забезпечить військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», струнний ансамбль «Дивертисмент» Коломийської малої філармонії, юні митці коломийських музичних шкіл номер 1 та 2, акторський склад, театральна майстерня «Фотожур», хореографія від колективів «Ерідан» та «Дивограй». Кошти, зібрані з вистав, буде спрямовано на закупівлю термобілизни, буржуйок та інших необхідних речей для наших військових. Дійство відбуватиметься у Коломийській малій філармонії «Сокіл» 17 та 18 грудня. Початок вистав «Сім звуків Різдва» о 14 годині. 24 та 25 грудня дійство розпочинатиметься о 15 годині.
В Коломиї відбудеться благодійний концерт гурту «Тінь сонця». У Коломийській малій філармонії прозвучать культові композиції цієї війни. «Меч Арея», «Мчать козаки», «Зродились ми великої години», «Їхали козаки». Благодійний захід відбуватиметься на підтримку 130-го батальйону тероборони, у якому боронить країну фронтмен гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Розпочнеться концерт 19 грудня о 17 годині. Вхід за благодійний внесок.
В Коломиї відбуватиметься 20-й відкритий обласний турнір з важкої атлетики, присвячений Дню Святого Миколая та Збройних сил України. Турнір розпочнеться 17 грудня, початок змагань о 10 годині, офіційне відкриття о 12:00. Вболівальників очікують у Коломийському ФСК «Локомотив», вулиця Яворницького, 28. І на цьому у нас все. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо за увагу. До побачення.